Ірина займається козацькою боротьбою вже 11 років. До цього дівчина встигла спробувати себе у танцях, проте щойно завітала на заняття до школи «Спас Яр», вирішила – хоче займатися мистецтвом української боротьби професійно. За цей час неодноразово отримувала травми ніг, проте це не завадило юній спортсменці виборювати перші місця. Наразі дівчат у «Спасі» поменшало, тож Ірина поставила собі за мету стати тренеркою та готувати маленьких борців до нових перемог.
Три змагання підряд – це місто, перше місце, змагання з області, перше місце і змагання з України, тобто чемпіонат України теж перше місце. І зараз вже дівчат майже нема. Зараз, тобто, прям дуже тяжко з цим, дівчат нема, нема змагань, ці всі обставини, і вони трошки впливають, тож, напевно, зараз більше ціль – це піти тренувати, стати тренером і вже молоде нове покоління тягнути вгору.
Участь у змаганнях «Котигорошко», які відбудуться вже наступного тижня, від ДЮСШ «Спас» візьмуть 20 представників, серед яких як досвідчені, так і нові вихованці. Тренери розповідають, з початком війни кількість турнірів значно зменшилася, тож для дітей кожна нова можливість посісти високі місця є справжнім святом.
Ми готувалися до змагань з боротьби штовхач, які у нас будуть на наступному тижні. Тому діти відпрацьовували методи виведення з рівноваги, кидки та захисні дії від кидків, які може виконувати суперник. На сьогоднішній момент я оцінюю задовільною. Дехто, звичайно, трошки краще, дехто трошки слабкіше, але загалом задовільний рівень підготовки.
Окрім тренувань у спорткомплексі, вихованці у супроводі тренерів виїжджають і на природу, де зводять справжній бойовий табір. Там діти можуть відчути справжню атмосферу козацьких часів та отримати позитивні емоції, розповідають наставники.
Обов'язково закінчується козацьким табором десь на, ну, як правило, на Хортиці або десь в іншому місці, де діти опановують не тільки те, що вони в залі, а і такі, як і виїздка на конях, ходять на каяках, там стрільба з лука, фехтування.
Спортивна школа «Спас» була заснована ще в 1998 році, але й дотепер залишається найбільшим осередком козацьких бойових мистецтв в Україні. Наразі тут займаються 300 дітей, наймолодшим по 7 років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.